В розпалі жнива. І скільки сьогодні ми можемо говорити про те, скільки намолотили вже наші аграрії, і, власне, от з тими проблемами, з якими ми стикаємося із зерновим коридором зараз, чи є у нас зараз під загрозою власне урожайність і її постачання?
Під загрозою немає, аграрії активній роботі, і дійсно на сьогоднішній день вже намолочено більше 11 мільйонів тонн зернових культур. Я впевнений, що цифри вже найближчим дням збільшаться, тому що ми чекаємо нового звіту від Міністерства аграрної політики, але наразі дійсно аграрії в активній фазі збирання. І, власне, нічого б не вказувало на те, що загрожує щось продовольчій безпеки світу, точніше продовольчій безпеки України, тому що, наприклад, продовольчій безпеки світу дійсно багато що загрожує після фактично 2 тижнів атак на чорноморські порти Одеси і завдання удару по Дунаю, який забезпечує фактично альтернативну можливість постачання зернових в світ. І це створює напругу, як ви вже зазначили, це призводить до росту цін на зернові культури. І фактично ми знаходимося в ситуації, коли в 2022 році почалось повномасштабне вторгнення, тоді також через неможливість здійснення експорту ціни почали різко зростати, цінові позиції тоді підвищились більше 20%. Якщо не буде покращено умов експорту українського збіжжя, яке в нас ще є і перехідні залишки, і зараз активна фаза, як ми з вами зазначили, збирання нового врожаю, не виключається підняття можливості більше 15% також на найближчий час.
Пане Денисе, а для власних потреб нам зернових вистачить? Чи варто перейматися нам з приводу того, що з врожаю залишиться нам, а що ми будемо відправляти, допомагаючи бідним країнам? Ну, от, зокрема, якщо згадувати сьогоднішню нараду президента із послами, так, то, зокрема, також мало було підійматися питання і зернового коридору, і в умовах того, що він не працює, та диверсифікацію постачання аграрної продукції країнам глобального півдня. Зокрема, і таке завдання наразі сьогодні є, але от якщо все ж таки ці процеси почнуться і ми зможемо експортувати своє зерно, то чи вистачить нам свого?
Однозначно вистачить. Потрібно заспокоїти українців, хоч і така пізня година, але ми повинні лягати спати заспокійливими в тому, що дійсно українського продовольства вистачить. Вже не останні там кільканадцять років Україна є експортно орієнтована в аграрній галузі, тобто ми вирощуємо в кращі роки в 2-3 рази більше від того, що споживаємо. 23-й рік не буде виключенням, навіть незважаючи на те, що через тимчасову окупацію заміновані поля. А аграрії досить таки гарно постаралися, і погода нам в цьому допомогла з Богом. Ми будемо бачити показники порядка 70 мільйонів тонн зернових олійних культур. Нагадаю, в середньому на рік нам потрібно для споживання в межах там 18 мільйонів тонн. Тобто, самі розумієте, частка для забезпечення продовольчої безпеки більше ніж достатня. Все інше буде спрямовуватися для експорту, для того, щоб, скажімо, покрити ті надходження, які дуже важливі валютної виручки на території України. І в цьому контексті нам потрібно сьогодні більше думати над коридорами солідарності, тому що для України в цей момент дійсно складаються обставини, коли зерновими культурами та по іншому ряду продукції ми будемо забезпечені більше ніж достатньо.
Пане Денисе, ми хочемо зараз попередити наших глядачів, що, власне, на Київщині також оголошена повітряна тривога. Станом на зараз її немає у місті Києві, як ми бачимо, але всіх мешканців Київської, Чернігівської областей ми закликаємо бути у безпечних місцях і, власне, звертати на це увагу обов'язково. Повертаючись до того, що ви сказали про коридори солідарності, чи є у нас сьогодні взагалі розуміння, скільки ми втрачаємо в грошовому вимірі від того, що у нас не працює зерновий коридор?
Кожного місяця, фактично маючи можливість експорту Чорне море, мали можливість заробляти для України фактично мільярд, в залежності від того, як працював коридор, 1,5 мільярда доларів. Це ті кошти, які йшли в економіку країни, які йшли в тому числі на допомогу Збройним силам України. Дійсно, користуючись коридорами солідарності, за неможливості експортувати повноцінно ту потенціал, який міг би складати в середньому щомісяця там порядка 6 мільйонів тонн, дійсно ці кошти будуть значно меншими. Але знову ж таки, для того, щоб все ж таки коридори працювали, нам потрібно сьогодні, як і заявляє президент України, звертаючись до наших міжнародних партнерів, забезпечити безпеку для портів Великої Одеси і Дунаю у вигляді ППО, у вигляді озброєння для України. Інакше це буде складати трудність не лише для України, а формуватиме продовольчу кризу в світі. І найголовніше, ті країни, які найбільше залежні від української продукції, Африка, Близький Схід, Азія, вони фактично будуть ставати заручниками цього продовольчого тероризму, що може нагнітати ситуацію з голодом. І, відповідно, в цих умовах світ має об'єднатися і бути консолідований в діях з Україною для того, щоб не дати можливості Росії таким чином нав'язувати свою політику, таким чином нав'язувати можливість позбавлення тих санкцій, які вже діють щодо цієї країни. Тому, власне, багато чого буде покладатися на міжнародні перемовини, які анонсовані в тому числі нашими партнерами в рамках Стамбульської угоди, Туреччини і ООН. А на днях фактично анонсовано про зустріч, можливо, президента Туреччини Ердогана з президентом країни-агресором Путіним, де буде промовлятись позиції поновлення Чорноморської ініціативи, що дасть можливість повернутися до експорту морськими портами. Але тут дуже важливо зазначити, щоб це не була чорноморська ініціатива, яку ми бачили останні півроку, коли Росія створювала додаткові труднощі в Босфорі з перевірками, гальмуючи можливість експорту з України. Але дійсно це був механізм, який би давав можливість як Україні, яка експортує, так і країнам, які приймають українське збіжжя, працювати повноцінно. Тобто не так, щоб кораблі стояли там по 2, по 3 тижні, подекуди і місяць в Босфорі, втрачаючи дуже колосальні кошти на простої і в кінцевому випадку, які кошти недоотримали українські товаровиробники. Це дуже важливий момент, якщо ми будемо поновлювати чорноморську ініціативу в контексті присутності там Росії.
Пане Денисе, коротенько наостанок, те, що три кораблі зайшли в український порт попри російську блокаду, про що нам це говорить? Цей сигнал коротенько, будь ласка.
Ну, так як зазначають наші військові, фактично вони скористалися можливістю руху прикордонними територіями до України, тобто там не відбулося якоїсь деблокади, тому що рух, в принципі, був дозволений. Але це показник того, що світ налаштований працювати з Україною. Для нас це дуже важливий сигнал для того, щоб працювати з нашими партнерами і робити все можливе для того, щоб світ отримав вчасно українську продукцію.
Зрозуміло, дякуємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської.